От, сталася така біда. Прорвалася труба. Десь приблизно ось тут вона йде для поливки рядів. Зараз будемо розкопувати ось таку площу і дивитися приблизно, не знаю, метр. Ну, надіємося, що метр глибини. І вже дивитися, що за проблема, чому тече. Ну що ж, тріснув тут перехідник з оцією трубою. Треба поміняти перехідничок, з'єднати і все.